Прикарпатці готуються до Всеукраїнської патріаршої прощі до Галицької чудотворної ікони Матері Божої, яка, нагадаємо, відбудеться 6-7 серпня. У понеділок на нараді оргкомітету представники відповідних служб відзвітували про виконану роботу. В обласній держадміністрації кажуть, що з кожним роком організація поліпшується, тож віряни матимуть все необхідне і в дорозі, і безпосередньо у Крилосі.
Уже 6 серпня зранечку віряни колонами вирушатимуть з Івано-Франківська, Рогатина й Калуша до чудотворної ікони в Крилосі. Всю дорогу їх супроводжуватимуть правоохоронці й медики. Планують облаштувати зупинки в Ямниці й Тязові. Поки особливих проблем не виникає, враховують побажання прочан щодо необхідності більшої кількості біотуалетів та підвезення питної води.
З водою будуть забезпечені привозною наші фірми «Рогатинська вода», «Девайтіс», вони забезпечать привозну воду і вона буде під час прощі, як було і минулого року. Але окрім того, зараз ведеться облаштування скважини глибоководної, яка дозволить мати там уже на постійній основі воду. Але чи встигнеться зараз уже до цієї прощі це зробити, невідомо, бо потрібно буде ще провести аналіз тієї води, яка там є. То ми рекомендуємо використовувати воду з нової скважини тільки як технічну воду, а для людей, для пиття брати воду ту, яка буде від наших виробників.
Крім того, на місці розгорнуть 12 наметів, один з яких забезпечать медикаментами. Колони прочан супроводжуватимуть 4 швидкі допомоги, одна патрулюватиме вночі. Той, хто перебуватиме на прощі 2 дні і не матиме бажання чи можливості заночувати просто неба, зможе залишитись на нічліг в Крилоській школі.